Три години суперечок. Депутати зібралися на установче засідання робочої групи з підготовки першої сесії Верховної Ради сьомого скликання. Перед початком журналістам ані слова, адже готуються до серйозної справи – визначити, яким фракціям дістануться ласі комітети у парламенті. На привітаннях позитив закінчився. Далі більшість з опозицією зчепилися через те, хто буде головою на засіданні. Регіонали запропонували Володимира Литвина, чинного спікера парламенту.
Пан Литвин сьогодні є записаний в цьому списку від Партії регіонів. Тому спокійно, чи головує, буде голова від опозиції, я думаю, що всі питання, гострота буде знята.
Рішення приймається голосуванням, працюють і напрацьовуються робочі групи. Якщо ви вважаєте по-іншому, я вам після того, коли ви оберете голову, подякую і баба з воза коням легше.
Ну, в Фейсбуках будуть писати там всяке.
Після майже годинного обговорення, коли виступили усі охочі, опозиції не сподобався порядок денний.
Оскільки ми матеріали отримали тільки зараз, так, нам їх не дали, ми вчора підготували тільки сьогодні зранку, і зранку звучать пропозиції, щоб ми швиденько проголосували. Тому дайте нам перерву.
З перерви опозиціонери повернулися із запізненням. Андрій Кожем'якін, зачитуючи з папірця, який в останню мить приніс його колега Руслан Князевич, заявив, що тепер опозиція вимагає поставити першим питанням порядку денного постанову про індивідуальне голосування депутатів у майбутньому парламенті.
Я думаю, що і Партія регіонів, яка сьогодні присутня більшим складом, вона теж обіцяла, і одним із пунктів було її передвиборчої кампанії, це якраз забезпечити конституційні норми щодо голосування в Верховній Раді кожного депутата самостійно.
Регіонали не погоджуються. Ще мить і в залі зчинився галас. Опозиція не хоче відтерміновувати питання персонального голосування.
Ну так, а я не розумію, що тут.
У суперечку втрутився прем'єр-міністр Микола Азаров, який протягом засідання сидів мовчки. Каже, спочатку треба обрати голову, а потім вирішувати інші питання.
Первое, с чего надо начать, чисто организационно, доверить ему проводить заседание нашей учредительной группы.
Представляешь, это они до сих пор еще не начали заседание.
Если вы доверите. После того, как мы его изберем, мы начнем рассматривать все остальные вопросы.
Після того, як депутати продискутували майже дві години і не дійшли консенсусу, Литвин поставив на голосування першопочатковий порядок денний, який більшість і ухвалила. Опозиція пішла геть.
Выполнить условия, которые они поставили, его технологически не предоставляется возможность.
Що якщо Верховна Рада не буде працювати відповідно до Конституції, то перспектива її буде така сама, як робота Верховної Ради шостого скликання.
Без опозиції регіонали і комуністи таки обрали головою робочої групи з підготовки першого засідання нової ради Володимира Литвина, який представляє партію регіонів. До розподілу парламентських комітетів справа так і не дійшла. Група розійшлася, аби завтра зібратися знову.